У Києві відбулася багатотисячна хресна хода. Так в столиці відзначили День хрещення Київської Русі. З цієї нагоди для тисячі вірян святу літургію провів голова українського православ'я патріарх Філарет. Разом з парафіянами у заході взяли участь ще один, ще півтисячі військових та капеланів. Після спільної молитви святіший патріарх Філарет звернувся до українців. Сьогодні закликав прихожан відрізняти правду від брехні.
Чим відрізняється вчорашній хресний хід від сьогоднішнього хресного ходу? Вони за мир, і ми за мир. Вони за соборну Україну, і ми за соборну Україну. Яка ж різниця? Чому ж ми не разом? А тому, що ми за мир справедливий, а вони за мир в неволі. Ми за незалежну українську державу, за недоторканість наш, наших територій українських, а вони хочуть приєднати Україну до Росії.